Кооперативи неодноразово ставали рушіями суспільного розвитку, і про це свідчить історія. Зараз спостерігаємо відновлення кооперативного руху і саме на території фермерського господарства «Романці», що у селі Білявці, де відбулась нарада-семінар на тему «Розвиток території через розвиток малих форм господарювання. Об'єднані селянські господарства, фермерські господарства, кооперативи». До участі у семінарі було залучено керівників органів місцевого самоврядування, на території яких планується створювати та розвивати малі форми господарювання. Продовження теми у сюжеті Наталії Замрій.
Кооперативний рух був актуальний ще за часів митрополита Андрея Шептицького. Саме він вважав це порятунком для більшості українських селян. У сучасних реаліях кооперація є так званим третім сектором ринкової економіки, свого роду альтернатива приватному та державному підприємництву. Саме про це неодноразово наголошувала на нараді семінар, що відбулась на території фермерського господарства «Романці», що у селі Білявці. Захід мав на меті не просто в черговий раз поговорити про кращу долю в Україні, але на реальних фактах структуризовано та лаконічно подати інформацію, так, щоб слова стали реальністю. Тому голова Бродівської райдержадміністрації Орест Цигилик побажав наснаги у цій справі, адже на Галичині, як стверджує історія, кооперативний рух був завжди на висоті. А голова Бродівської районної ради Євген Швед вже не вперше обговорює цю тему, зокрема створення кооперативів у Підкамені.
Коли я зараз проїхав територію Підкам'янщини, то результати такі є, бо мова йшла про вирощування ягідництва на тій території, то там кожна людина в індивідуальному плані, без великої кооперації, але вона вирощує і прекрасно розуміє, десь те навчання, яке пройшла про технології, про обробіток ґрунту, про сорти тої чи іншої продукції, воно частина людей бере собі на озброєння, втілює.
За словами директора департаменту агропромислового розвитку Львівської обласної державної адміністрації Наталії Хмиз, діє проект 500 успішних сімейних господарств на Львівщині. І, відповідно, було обрано 4 пілотні райони для впровадження. Як повідомила Наталія Степанівна, впродовж цього року готові підтримувати громади з вирощення малини, яка, до речі, має хороший ринок збуту і водночас абсолютно доступним є ринок експорту в Польщу.
Станом на сьогодні ініціативних кооперативів, які зголосились, це є 10 на Львівщині, 6 вже зареєстрованих, в тому числі це в Підкамені теж кооператив. Які є можливості для кооперативу і що, скажімо, пропонуємо ми на цьому кроці, з чим ми можемо рухатися, те саме може відбутися і в ваших громадах, в сільських радах.
В цьому році є можливість вже на осінній період з посадкою малини. Саджанці, посадковий матеріал ми законтрактували в Вінниці завчасно, тобто в нас є розуміння сертифікованого матеріалу, якісного матеріалу, є різні шляхи походження. Я вже приходжу до такої конкретики, не знаю, можливо, це занадто деталізовано, але хочеться просто, щоб ви розуміли, що цей процес є вже цілком зрозумілий насправді на сьогодні. Є з Польщі теж посадковий матеріал, ну, дещо дорожчий, але в нас є менше гарантії в тому, що це є, ну, перевірки, там у нас менше важелів на те, щоб зрозуміти, перевірити це. Тому що їхні плантації ширяться вже декілька років, і це може бути матеріал, який розширяється з того чи іншого господарства, він не зовсім такої якості, не зовсім тої сертифікації. Тобто посадковий матеріал є змога залучити на ділянки. Є інститут родючості ґрунтів, який проведе аналіз ваших територій, ділянок, щоб зрозуміти в повній мірі, які особливості землі, що потрібно внести, як взагалі підготувати цю землю до посадки. Тобто є землі, якщо вони ще не розроблені, то це і питання сидератів, і засіяти ще до того часу, щоб дійсно ґрунт був підготовлений, це був якісний процес. Є програма наша обласна в цьому році по трьох напрямках. І ми залишимо детальну інформацію, ми розробили такі буклетики, які теж скинемо по сільських радах, щоб це було доступно інформацію, максимально могло ширитися по ваших громадах. Мова йде три напрямки, і я почну, власне, з землі. Тобто для того, щоб зробити оцінку землі і аналіз, так само можна отримати компенсацію з обласного бюджету, і можна отримати компенсацію на гектар щодо внесення і розробки тих чи інших показників. Це є вапнування, якщо потрібне розкислення, це є біологізація і сидерація. Тобто це три напрямки, по яких більш детально тут є Ігор Теодорович, це є представник, керівник відділу рослинництва нашого департаменту. То всі контакти ми максимально залишимо і по цих моментах можна собі отримати відповідь. Основна фінансова підтримка, яку нам вдалося в цьому році отримати з обласного бюджету, це є загалом сума це 11 мільйонів гривень, але ключовий показник це є 8,5 мільйонів гривень, і це є кошти з обласного бюджету під 5% річних на поворотній основі. Тобто це кошти, якими може скористатися в цьому році вперше як фізична особа, звичайний селянин, громадянин села, як зареєстрований підприємець, як фермерське господарство, як сільськогосподарське підприємство, так і безпосередньо кооператив можуть взяти ці пільгові кошти на поворотній основі під 5% річних. Фізична особа може взяти до 200 тисяч гривень, і це починаючи від 50, ну, скільки потрібно для тої ланки, тої роботи, яку готовий вести Господарство. Кооператив і юридичні особи можуть взяти до 500 тисяч гривень. Це кредит, це під 5% річних, наголошую, але це надзвичайно пільгові умови. Насамперед, це співпраця не з банком, а з фондом при обласній адміністрації. Тобто розгляд цих справ, взяття до уваги всієї історії того, хто хоче отримати ці кошти, надзвичайно лояльний, і ми максимально будемо кожного розглядати, щоб дійсно цим могли скористатися максимально всі.
Необхідно дати поштовх дрібним виробникам, адже деколи не вистачає знань, як і де правильно здати продукцію. Як стверджує Наталія Степанівна, якщо громада справді зацікавилась цією інформацією, то потрібно діяти відразу. Адже, для прикладу, якщо новостворений кооператив вирішить зосередити свою діяльність на вирощенні малини, то саджанці цих ягід потрібно завести і посадити цьогоріч, щоб вже наступного сезону мати вже перший результат. Адже так званий клієнт хоче працювати з одним стабільним постачальником, який безперебійно буде надавати продукцію. Тому, перш за все, потрібно зосередити свою діяльність на чомусь одному, а потім за злагодженою системою рухатись далі.
Розумієте, де починати? Інша проблема Шнирівської сільської ради, для прикладу довожу. Значить, там мало залишилося угідь для розвитку. Там останні цифри. Ну, тобто там вже для маневру залишилося мало часу, там треба робити і берегти те, що є. Там по Станіславчику море. Розумієте? От. І ще одну річ, яку теж, значить, ми зараз фактично, той проєкт фермерського господарства органічного напрямку із застосуванням енергозберігаючих технологій, ми його трошки відклали. Це дуже такий великий проєкт, ємкий по грошах, по часу і так далі, хоча ми над ним працюємо. А зараз ми поставили в цій програмі нашій, то є фактично за ініціативою тих наших підготовки Биця Анатолія Антоновича, значить, то є створення кооперативу, який би вже запрацював, який би буквально за кілька тижнів і чи за який місяць часу вже дав би ефективну роботу. І там по нашій програмі, я просто нагадую, то, що ми вам доводили, то є порядка 230 селянських фермерських господарств, які мають залучитися до цієї програми.
Назву, місце, і ми повністю цей супровід беремо на себе. Ну, тобто ми абсолютно весь процес, починаючи від статуту, від того, щоб підказати вам з протоколами, зі всім. І якщо ті ініціативні люди є, проблема формально зареєструвати, цей шлях ми з вами пройдемо дуже швидко і оперативно. І інше питання далі відразу застановитися, що в цьому році цей кооператив мав би вже зробити. Я скажу відразу по добротворцю. В нас зараз дуже таке, ну, я б сказала, позитивне рішення є саме по цьому кооперативу, і те саме може, власне, бути долучення і ваших громад до цього, тому що на основі добротворця є можливість зробити, власне, ще додатково до його переробки, власне, така переробка, яка робить і пакетує пастеризація одної склянки молока. І це такий проект, який ми зараз з канадійцями розробляємо.
В бюджетних установах, в школах Львівщини, можливо, це будуть пілотні райони, щоби діти склянку молока могли випити. І це можна робити не на основі якогось великого там переробного молочного підприємства, а дійсно на основі звичайної кооперації. Це невеликі об'єми, це кошти з обласного бюджету, які під 5% річних теж можуть піти саме на це, до 500 тисяч гривень. Це дає змогу зорганізувати цей процес абсолютно вже в цьому році. Ми працюємо з Іваном Мирославовичем на це, але абсолютно молоко, яке буде скоопероване у ваших громадах, а цей кооператив, він ж абсолютно не ягідний, там він має багатофункціональність, тобто в ньому можуть об'єднуватися господарства сімейні, хто має корови і може, власне, якісно робити збір молока, і цей кооператив може претендувати і поставити собі молокозбірник, щоб бути його власником. З іншого питання, ягоди це як дотичні, тобто це ті, кожен може собі знайти там нішу, і в цьому році ми абсолютно можемо приступити до дуже конкретних кроків. Тобто перший крок – ми реєструємо кооператив, я так розумію, це може бути першим рішенням нашої сьогодні зустрічі в цілому. А наступний крок – це оті, навіть, ну, щоб не захмарні якісь цілі ставити, але дуже конкретні кроки, які в цьому кооперативі, напрямки, які в цьому кооперативі можуть початися вже в цьому році.
Натомість заступник начальника управління департаменту паливно-енергетичного комплексу та енергозбереження Львівської обласної державної адміністрації Стефанія Нагорнюк розповіла про можливості забезпечення на вказаній території малих форм господарювання відновлюваними джерелами енергії. Про діюче земельне законодавство, нормативні акти щодо використання сільських угідь, механізм передачі їх в оренду та інші коротко проінформувала начальник районного управління Державного держгеокадастру Оксана Строзюк. Хорошим підтвердженням слів вищевказаних спеціалістів є приклад кооперативу в селі Лосятин, що на Тернопільщині. Саме це звичайне село вирвалось з прірви занепаду і тепер є гідним прикладом для наслідування. Безперечно, не було так легко це зробити, як розповідають. Проте, об'єднавши зусилля і основне переступивши через психологічний бар'єр «моя хата з краю», створили перший кооператив «Лосятинське молочне джерело». Згодом люди зрозуміли, що це справа взаємовигідна і для заводу, і для господарів. Далі був полуничний кооператив «Ягідний край», котрий, до речі, приносить неабиякі прибутки.
Перші проекти, якщо ви всі виписуєте журнал «Рада», в журналі «Рада» були проекти, де Heifer Project International давало, це благодійна американська фундація, давало свину худобу, породисту худобу. Ми здали проект, попробували здати проект. Звичайно, я звернулася ще до директора маслосирзаводу, бо в нас там в сусідньому районі був вже досвід цієї роботи. Кажу, що я хочу з'їздити у Львів і попробувати здати проект. Вона каже, нема питань, хочеш, давай попробуємо. Поїхала спільно зі мною. Перший проект я здала туди.
Пройшов менше трошки як рік, як в нас пройшов відбір, і ми отримали 1 200 000. Ми на умовах позички передали людям худобу, зернові, картоплю. Звичайно, і це прийшлося дуже важко, бо це вже був 2009 перед виборами. Вся громада, ну не вся громада, частина громади бігало і казало, це є передвиборна агітація. Худобу, зернові, свинопоголів'я. Першими привезли свинопоголів'я. Записалось 42 чоловіки, лишається день, сьогодні приїжджають іноземці і починається перша тільки початок проекту, в мене люди відмовляються від свинопоголів'я. Я в шоці. Зібралися іноземців, безліч приїхало, наша громада зібралася, район приїхав. Приходиться роздавати. Ще нема свинопоголів'я. Підвозять свинопоголів'я, я попросила людей, щоб вийшли, глянули. Там породисті свиноматки, які хто не глянув, всі, хто відмовлялись, забажали знову. Завдяки тим кооперативам практично бюджет. Я не скажу, що в мене великий бюджет. У мене малий бюджет. У мене на сьогоднішній день я не є об'єднана громада. Але коли приїхали з Почаєва агітувати нас на об'єднану громаду, запитали голову міського, чи дасте ви щось нам? Ми почали розвиватися, ви знаєте, щиро, так швидко. І люди вже бояться, що як хтось нас забере, ми заблудимося в тому всьому і навряд чи місто зуміє зрозуміти село. І чи зуміє зрозуміти потреби. І ви знаєте, що я і цьому теж вагаюся. Громада більш-менш нам вдалося дороги твердого покриття зробити, садик відновити. Зараз будуємо амбулаторію. Практично опалення в мене навіть в бібліотеці опалення газове, в садіку на тверде паливо, в клубі зробили на тверде, ремонт клубу, другого клубу, перекриття, ремонт. Потрошку. І решту додавала проектами. Ось так приблизно ми виходили з ситуації. Я навіть не знаю, про що вам я можу розказати. Ну і практично слідуючий кооператив неприбутковий по договору доручення ми попробували ще, ну, проект там пішов у нас знову ПРООНівський і камера заморозки. І по договору доручення люди здають. Якщо є надлишок полуниці, малин, і вони не мають де здати або полуниць, вони в камеру заморозки протягом зими продають, ну, здають по договору доручення, потім віддають людям кошти. Практично, що б не робилось, мені здається, воно робиться позитив для сільського мешканця.
Завкафедри Національного університету ветмедицини імені Гжицького Микола Шульський ще раз підтвердив той факт, що кооперативи неодноразово ставали рушіями суспільного розвитку, як про це свідчить історія. Адже розвиток сільськогосподарських кооперативів – це один із перспективних шляхів зайнятості населення на селі, створення нових робочих місць та майбутнє агропромислового життя району.